Усім самий величезний привіт! Запрошую вас на огляд акційних товарів в магазині АТБ. Акція триває сьогодні тільки один день, тільки сьогодні. Тобто 24 грудня сьогодні АТБ приготувало знижки до 50%. І я вам покажу сьогодні тільки найкращі знижки. Подивимось, і ще додаткова інформація. Додаткова інформація, хто має карту АТБ, ще буде знижка вам 5%, 5% знижка на оці товари, де стоїть ось така червона позначка, червоний флаєр, де написано «знижки до новорічних свят». Зверніть увагу, це додаткова економія. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ну, якщо ми вже почали тут з вами на молочному відділі, давайте і почнемо з молочного відділу. Знижка 20% на сир «Своя лінія» вершковий 160 грамів, 58,50. І також зі знижкою голландський 160 грамів 58,50. Також в акції Радамер знижка 25%, 77,90 200 грамів. Та сир Гауда 75,90 200 грамів твердий. Також зі знижкою Радамер пластинками 150 грамів 62 гривні 90 копійок. Та сир салямі, тут вага 135 грамів 56,90. Знижка 40% на ковбаску від «Своя лінія» шинкова 500 грамів, ціна 110,90. Також хороша знижка на лікарську, зверніть увагу, 30% знижки, 550 грамів, це вищого сорту, 98,50 лікарська варена. Ковбаска від Добров українська вищого сорту, ціна за 100 грамів 41,30. А в акції ікра лососева 305 гривень, заокруглюйте копійки до більшого, 90 грамів. Ось така рибпродукт. Зараз зі знижкою 36%. Також зі знижкою від «Своя лінія». Ось така паста з ікоркою. Копчена сьомга 180 грамів, 42 гривні майже. Своя лінія сьомга, нарізка 100 грамів, 102 гривні 50 копійок. Форель, також «Своя лінія», 180 грамів, філе шматок на шкірі 168,90.
Оселедець від Норвен 250 грамів пакування. Ціна 59,90. Так, сьогодні яйця у нас по 5 гривень 9 копійок за штуку. Ціни падають і далі. Непогана знижка на молоко яготинське 2,6 жиру. Ціна зі знижкою 37,90. Сметана на сьогодні в АТБ в акції це яготинська, 15% жирності, стаканчик 300 грамів. Ціна в акції 35,90. Сир торгової марки «Просто наше» 5% жирності, 300 грамів, ціна 55 гривень 50 копійок. Зі знижкою 30% карпатський йогурт від Галичина 870 грамів. Ціна в акції 54 гривні 50 копійок. Також можна придбати ось такі маленькі пляшечки карпатський йогурт, полуниця та злаки, 300 грамів. Акційна ціна 21,30. А знижка на ось такий адвент-календар. В ньому в кожному віконечку цукерки, шоколадки. Усі однакові. Ми з вами відкривали, робили дегустацію. Непоганий набір. І, до речі, зараз на нього дуже хороша знижка. 125 гривень 40 копійок. Також хороша знижка на Любімов цукерки, молочний шоколад, майже 300 грамів, 153,50. В акції Рафаелло 210 грамів, також зі знижкою. Дуже подобаються мені ці цукерки. Я їх люблю смакувати на день народження. Раніше трошки частіше, тому що були дешевше. 175,90. Але бачите, хтось купив, хтось щойно взяв. Також зі знижкою цукерки від Deluxe «Морські скарби». Хто полюбляє трюфель 200 грамів від Deluxe, дуже смачний. Також у нас був на дегустації, хто пам'ятає. Зараз ціна зі знижкою майже 93 гривні. А це у нас своя лінія цукерки, нова коробочка, 205 гривень із цілим лісовим горіхом 97,90. Харібо також хороша дуже знижка, 35%, і ціна зі знижкою майже 52 гривні. І ще можна придбати ось такі 27,50 ведмежуйки. Зі знижкою ось це печиво йожики, є з кокосовою начинкою і є солона карамель. І дивіться, солону карамель усі розібрали, вона дійсно смачна. 43,50 і в молочному шоколаді, і кокос, і солена карамель, однакова ціна 140 грамів. В акції шоколад Max Fun від Корона 150 грамів, 75,90. Хто полюбляє лакмі від Рошен, плитка шоколаду 34,50, смаків дуже багато.
Зі знижкою також батончики від «Своя лінія» 50 грамів, а не хороша знижка 40%, 7,70. Це кекс з вишневою начинкою, молочний шоколад 180 грамів, 61,50. Все розкупили, залишили нам один, щоб я вам показав. І також можна поштучно купити за 8 гривень 30 копійок. В акції вафлі від «Своя лінія» 236 грамів. Смаків багато, зараз по 29,90, є лимонні, молочні і також класичні. Розкуповують плетенки в магазині АТБ з крихтою 300 грамів, ось така 27,80. Ось такий калач ще є, він трішки дорожчий, тут вага 500 грамів 48,90. Ще є ось така плетенка з крихтою 300 грамів від Кулиничі, ціна 27,80. Я завжди в огляді показую цукор, обов'язково цукор, олія, яйця. Ось такий, всі знаєте, це друга категорія. Знов впала ціна на 1 гривню, 28,90. Минулого разу був 29,90. Чай Ловаре, тут 6 смаків, по 15 пакетів, дуже багато різних смаків. Є й чорні, і з полуницею, і з бергамотом, трюфель, королівський десерт, ніч Клеопатри. Ціна зі знижкою 128,90. Дивіться, якийсь новий Шерлок чорний Golden Ceylon, або змінили пакування, 25 пакетів. Ну, показую вам як новинку по 42 гривні. Мені здається, це просто змінили пакування. Ще є ось такий Шерлок. Це вже заварка, тут 100 грамів. Цейлонський чорний, ціна 72 гривні майже зі знижкою. Чай Ловаре, аромат суниці, чорний та зелений, 80 грамів, 56,20. Також можна придбати делюкс з квітами жасмину 100 грамів, 52 гривні акційна ціна. Чай чорний, «Своя лінія», 100 пакетів, 74,90. Зверніть увагу, також хороша знижка на Ахмат чорний, 20 пакетів, ціна 27 гривень 20 копійок. Також дуже вигідна пропозиція Ахмат 76 пакетів зі знижкою. Знижка 35%, 92,50. Заварка Ахмат чорний 70, ні, вибачаюсь, 100 грамів. 100 грамів, ціна 55,90. Давайте швиденько подивимось на каву. Амбасадор преміум в зернах кілограм 100, 100, 486,50. Також хороша знижка на Далмайер, пакування 250 грамів, 141 гривня. Заокруглюю ті копійки до більшого, ще раз вам скажу. І нагадаю ще раз, що це один день сьогодні ці акції на ці продукти. Хто ще не підписався, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій в магазині не тільки АТБ, а й решта мережі. Кава Якобс, знижка 35%, Кронат Голд 75 грамів, 103,50. Також хороша знижка на Якобс Монарх 200 грамів, 219,50, зверніть увагу. Якобс 204,90, 120 грамів. Ваша увага, будь ласка, Якобс Монарх у склі. Тут 190 грамів, дуже хороший такий варіант також на подарунок. І ціна зі знижкою 50%, майже 250 гривень. Кава Амбасадор Стронг, пакування 280 грамів, 299 гривень. Кава Якобс Крон 500 грамів, 284,90, зверніть увагу, 500 грамів. Кава зі Львова, ірландський крем, 225 грамів пакування. Ціна 133,90. І також в акції кава зі Львова. Львівська традиційна, 240 грамів, 120 гривень. Кава Амбасадор Dark Roast 225 грамів. Знижка 40%, 108,90. Також зверніть увагу, непогана знижка. Також в акції кава Форт 225 грамів, 115,50 та 43 гривні 75 грамів. Майонез торгової марки Оліс чудовий, 300 грамів пакування, 25,20. Також в акції Торчин делікатесний майонезний соус 520 грамів, ціна 30 гривень 50 копійок. В акції Торчин домашній майонез 520 грамів, 40 гривень 50 копійок. Торчин європейський 47,30, 520 грамів. Шпроти своя лінія, пакування 240 грамів, 64,90. Сардина також своя лінія, 240 грамів, 46,10.
Філе лосося Baltic Mark 170 грамів 72 гривні 50 копійок. Так, і ще забув вам показати також шпроти своя лінія 160 грамів можна придбати за 48,90. В акції також кетчуп до шашлику від Торчин 250 грамів, або ж чилі, акційна ціна 20 гривень. Соус від Щедро барбекю по 21,40 200 грамів. Також зі знижкою сацебелі 19,40. Соус манго чилі 200 грамів 20 гривень 30 копійок. І також зверніть увагу, дуже хороша знижка на Торчин бургер соус 200 грамів 19,40. В акції соєвий соус для власників карти АТБ 19,30, а ось цей клуб, і по 29,90 теріякі. Соус соєвий від Торчин 190 грамів 34,50. Горошок Greenhouse 35,90. Кукурудза цієї ж марки Greenhouse 35,90. Печериця від торгової марки Deluxe 280 грамів 55 гривень 50 копійок. Від Deluxe оливки зелені 400 грамів, а вони без кісточки 62 гривні 90 копійок. Ананаси своя лінія, шматочки у сиропі 560 грамів 56,90. І все розібрали до салатів, як я і казав на початку <laughs> ще акційних товарів, ще на початку тижня. Зі знижкою 25% масло білоцерківське екстра, 82% жиру, 81,50. Не забудьте за тісто своя лінія, є листкове, є листково-дріжджове по 900 грамів і то, і то. Хек, тушка без голови від Норвен. Ціна за 100 грамів 15,85. Не забудьте, що хороша знижка 40% на хрещатик пломбір 100 грамів. Смаки є різні, три види по 16,90.
Асорті своя лінія фруктово-горіхове 120 грамів 37,70. Також в акції мигдаль сушений 75 грамів, своя лінія 37,70. Від Біола томатний з перцем літровий нектар 41,70. Пепсі 2 літра 33,90. Вино сухе біле 144 гривні. Біле напівсолодке 103 гривні. Червоне сухе літрове 135. Вино Італія. Тут хороша знижка 124,90. Фрателлі Фраголіно столове напівсолодке біле, знижка 35%, 70 гривень. В акції Мартіні біле солодке 375. Також зі знижкою Мандора 429. Зі знижкою Мартіні Б'янко 333 гривні літровий. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка на напій Фраголіно 35%, 97,90. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось пізніше. Всього-всього вам найкращого. І з наступаючими святами вас.